Так, ну трохи менше стало вже трави. Звісно, ще дуже багато тут. Ще я навіть і третину не зробила, але вже краще з цього боку. Так, ну, тучки, великі хмарки збираються. Колись я мене тут намочило добре дощем. Бажано, звісно, щоб мені дало попрацювати годинки дві тут. Так, ну нічого. Отакі от у нас тут сьогодні погодка така. Хоча б не така спека, це дуже гарно. Взагалі, знаєте, я от і казала, і кажу, от, зараз усе перевертають, повага до козаків і до минувщини, до історії. Зразу протиставляють те, що колись там той Сірко був в якихось відносинах з росіянами. Ну, в той час, я вибачаюся, а американці гарніші, де у вас 100% гарантія, що завтра вони проти вас не підуть? А вони вже й керівництво йде проти України. Так багато в чому, а вибір завжди керівники держави, керівники війська намагаються якось знайти якийсь тимчасовий зв'язок, щоб підтримка була. На той час була Російська імперія ще не така відома своїми масштабними винищуваннями чужих країн і захопленням, а як зараз, да? Тому у Сірка варіантів не дуже багато було, але він швидко зрозумів, до речі. Він в тюрмі в імперській, в російській сидів, хто не знає, почитайте. І вернули його тільки те, що він був знаменитий воїн і добре бив османів. І потрібний був в той час. Тому і вернули і козаки. І взагалі-то він був дуже сильна енергетична людина, тому, мабуть, його і вернули додому. Не поважати те, що колись козаки билися з тими ж татарами, не можна. Це не ті татари, що зараз, да? Що за яких ми підтримуємо і хочемо вернути Крим. І навіть не ті поляки зараз, ми спілкуємося з ними, які колись називали їх ляхами. Так? Багато поляків висновки зробили. Але ми не знаємо, що завтра буде. Можливо, десь буде інша війна. І ті, з ким ми зараз обіймаємося і цілуємося, і чаркуємося, раптом стануть нам ворогами. Таке буває.
Але, ну, довготривало любові навіть після весілля немає, знаєте. Не у кожній родині вона є. Що вже казати про політику? Тому, от, власне, а те, що люди, от, козаки, да, отут от воювали з татарами, забирали від людоловів, захищали наших українців, звичайних дівчат, звичайних чоловіків, яких тягли у рабство, продавали. То як це можна перекреслити? Як повагу до цього треба зруйнувати? Да? Як можна взагалі руйнувати? Але от маємо, знаєте, у нас є осередки козацькі у Дніпрі, в тому числі в Самарському районі. Не буду називати хлопців, які кажуть, що вони тут працювали колись, да, вони фарбували навіть отут табличку, але це було ще до війни. І що зараз відбувається? Дивіться, в якому стані все. І ніхто нічим не займається. Ці хлопці, вони тут займаються діточками, і слава Богу. Але могли би трохи прийти тут діточок в рамках того, що розказали їм історію про це місце. І от тут, власне, а не тільки гапака відбивати там десь у спортзалах. І на різних олімпіадах, типа як козацького двобою, там десь брати участь. Це все добре, але це не головне. Головне, що ви робите, як ви шануєте цю землю і вклад цих колишніх воїнів, да? Минувшини воїнів, славетних воїнів. А якщо ви не шануєте, не поважаєте, то як ви можете називатися козаками? Я зневажаю таких козаків, чесно. Я навіть не хочу казати і називати ім'я цих людей, бо я думала, що вони щось дійсно роблять для України. Але, вибачте, от те, що ви робите, тут видно. Нічого не робите. Ну, добре, я, вибачте, що я так, може, я знаю, може вони чимось там волонтерством, да, займаються, те все, але волонтерство — це така гарна піарна справа, яку частина волонтерів, які спершу починали і дійсно волонтери були, ви їх просто винищили. Бо вони від душі це робили і за власні кошти, і або збирали кошти, але все це було чесно і від душі. Але їх просто задовбли, і зараз багато волонтерів, які новітні волонтери, ну, не всі, звісно, не кажу, але новітні волонтери, вони називають себе волонтерами, але тупо просто піаряться на цьому. От треба від душі просто все робити. І коли у тебе поряд точка історична, в якій є родзинка душі української нації, її сила і воля. То як же ти можеш, навіть якщо ти там завантажений дуже волонтер, але якщо у тебе є діточки під боком, якими ти займаєшся, або якщо ти там просто маєш подай трохи хвилинки, ти зайди на цю точку. А не тільки коли оце день вшанування Івана Сірка. До речі, за нього, за Сірка вже забули, не пускають, я так розумію, на той курган, хоча я не розумію чому. Бо там інші точки, з яких можна відслідковувати інший берег, то що ж людям зовсім не жити там, ні. Але святкування і вшанування мало би бути, бодай козаки мають приходити на той курган. І мені недавно Іван Дмитрович Сірко снився, він мені каже, ну молодий такий приснився, каже, а мені так щось не спалося декілька днів. Він каже, що ти там жалієшся, що тобі сміється, каже, правда. Він завжди мені коли сниться, то сміється. І він каже, от ти кажеш, що тобі не спиться, а як ти знаєш, як мені не дають спати? Взагалі не дають. Тобто, розумієте, щось відбувається, що йому не дають спати, крім того, що війна. <coughs> Тому треба шанувати своїх воїнів великих, аби їх душа була більш-менш у спокої. А те, що з їх ніби душами працюють наші вороги, то це 100%. І внутрішні в першу чергу. Ну і зовнішні, звісно. Але внутрішнім ближче. Заборонити, наприклад, від святкування, змінити відношення людей, сплюндрувати ім'я якогось воїна минувщини, да, назвати його, що він там чи підписав якісь ну, умови, якісь договори, як з Богданом Хмельницьким обісрати. Да? Але ж це він не з Путіним підписував. А ви от досі з Путіним там щось якісь з його представниками радитеся під час того, що чи це можна зарадитися з маньяками? Чи можна шукати, ну, йти на домовленості з маньяками, коли ти навіть не маєш в руках козирів тих, що, ну, я знову, знаєш, повторяю, як ото Трамп, да, каже, козирів. Ні, у нас є козирі, але у нас є сили. Не козирі, а у нас є сили, але ми маємо, наша влада має відповідати інтересам української нації і представляти її. А відповідно, коли ти йдеш на якісь зустрічі, то, по-перше, треба розуміти, що там ворог з тобою зустрічається, і відповідно відноситися до нього. Друге, виставити певні чіткі питання, які ти хочеш, щоб відбулося. Якщо він не йде на ці розмови і не йде на твої поступки, так би мовити, тобі, то для чого взагалі з ним зустрічатися? Що там можна, ну, тобто принизити себе? О, до речі, я от побігла знову ще одна. Бачите?
Так що такі діла. Ящерочки тут туди-сюди бігають. Зараз буду далі продовжувати працювати. Шануємо себе. Не хочу нікого образити, але треба, хлопці-козаки, любити Україну не тільки в шароварах. Шаровари — це добре. І дійсно козаки носили шаровари, але вони носили їх більше навіть на свято, а в будень вони різне одягали на себе. І не піарилися в тому, що вони в крутих шовкових штанях ходять. І що вони тому козаки. Діями треба от відзначатися. Хтось воює, а якщо ви тут займаєтеся діточками, то вчіть їх шанувати цю землю, прибирати тут. Он лави треба зробити давно. Щось он металеве понаварювати, он, бачите, все поспилювали. Чи просто зробити тут, як раніше в старі часи робили такий, як тинок, тинки, да, чи як їх там, перелази такі з дерева. От зробили б і перев'язали, було б цікаво. Посадили би мальви. Слабо вам, хлопці, це зробити. І отут, щоб прапор стояв, і хлопці інколи чергували в козацьких одежах. І навіть це вам слабо. То що ж далі?